Ось ці, глянь. Це ірисики, ось вони йдуть, ірисики, водний ірис. Дуже люблять вологу. Навіть садять, ну, прямо, щоб вони в воду заходили, ці іріси. А то очерет звичайний.
Дуже красиво.
Гляньте. Ой-ой, приблизь трохи ці цвіти.
Угу.
Лілії. А ми, між іншим, у нас була така можливість жити біля ставка, скажімо так, зарибленого. І от там оці ми пливали на лодці і наривали їх от такі букети. Вони бувають жовті, бувають білі. Пахнуть дуже. Оце ось іріси, які садяться біля водойомів. Оце. Бачите, вони малесенькі, скромненькі, але вони дуже придають якось таку, якби закінченість цьому всьому. Дуже гарно.
Дуже гарно.
Дуже гарно. І ще пташка. Вписалася пташка, бачите? Ой, соловейко.